О всехвальна Мати, що породила понад усіх святих святіше слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти та охорони від мук вічних тих, що співають тобі Алилуя. Прийми, о могутня, на все добре, пречиста Владичице, Богородице, в дар від нас, слуг твоїх негідних, цю величальну пісню, що тобі єдиній належиться, бо ти вибрана з усього людського роду, ти вища понад усі створіння, небесні і земні, бо через тебе був із нами Господь сил, через тебе пізнали ми Сина Божого й удостоїлись святого тіла і пречистої крови Його, тому блаженна ти з роду в рід, ти світліша від херувимів і чесніша від серафимів, і нині всехвальна і Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми встереглися від хитрощів лукавого і від нахабства його, та щоб вийшли цілими з-посеред убивчих диявольських спокус. До кінця життя нашого молитвами Твоїми зберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь у Святій Тройці, єдиному Богові і Творцеві всього сотворіння, нині й повсякчас, і навіки вічні. Амінь.